Уявіть собі лазанью, але з ніжним фісташковим соусом, ароматною грудинкою та золотистою скоринкою. Так, сьогодні готуємо саме таку фісташкову лазанью. І починаємо з соусу: фісташки, пармезан, свіжий базилік та оливкову олію перебиваємо в блендері до однорідності. Для більш ніжного кремового смаку можна збити повністю, але я люблю трішки текстури. Так соус звучить яскравіше. На пательні підсмажуємо грудинку, бекон або прошуто. Аромат одразу заповнює всю кухню. А далі збираємо лазанью. На дно форми трохи оливкової олії, потім шар соусу бешамель. Його рецепт ви можете знайти на моїй сторінці. Листи лазаньї, знову бешамель, фісташковий соус, шматочки грудинки та пармезан. І так повторюємо шари. Фінальний шар – це бешамель, фісташковий соус і щедра порція пармезану. Запікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять-сорок хвилин, доки не з'явиться ароматна соковита скоринка. Фісташкова лазанья – це ніжна, насичена і зовсім не банальна страва. Не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше смачних оригінальних рецептів. Готуй з натхненням, їж з апетитом, смачного!